Нарешті їду на Буковель. Нарешті їду на Буковель. Що я з собою беру? Зараз зробимо невеличкий анбоксинг. Це моя сумка Calvin Klein, вона служить мені для невеличких таких багажів. Тут у нас із вами є одна книга, яку я не читав і читаю, друга книга, яку я читав і, відповідно, перечитую, мануал Radisson, тому що всі серйозні люди в Radisson відпочивають. Дальше мій записник, який записуються всі плани на день і так далі, тому подібне. Да, дальше Ray-Ban, окуляри, оригінал, все як має бути. Сюди мишка, звісно ж, тому що працювати треба там буде. Годинник 1, Rado, годинник 2, мій перший годинник Guess, годинник 3, Apple Watch Series 7. Дальше колоночка, щоб людям не давати жити. Paco Rabanne. І мішка, який чикс, у якого відпала голова. Також MacBook, зарядок, ручки і трошки резинок на гроші, звісно ж. Другу сумку також треба зібрати. Спочатку взуття, більша частина вже в селі, тому беремо тільки оці. Готово. Пацани, як я люблю запах свіжих грошенят, то страшне. Все, коротше, я поселився, п'ятий поверх, Radisson Blu, балкончик туди-сюди. Чуть пізніше треба буде зробити вам обзор. О, тапки подогнали, то страшне. Чорні носки, білі тапки, що за розкош. Видок, звісно, прекрасний. Там ескаватор щось робить. Коротше, все, я заїхав. Якісь обзори поки що знімати не актуально, тому що я тільки приїхав, відповідно. Це у нас Radisson Blu, як завжди. Це у нас свинарник, як завжди. Коротше, пакуюсь, потім якось зроблю вам обзорчик. Та, в принципі, минулого року робив, то цього року, я знаю, так само майже. Все, Михайло йде. Михайло йде у спа. Будемо ся купати файно. Але то безалкогольне мохіто, братва, п'ю за вас. Чому безалкогольне? Бо ми проти алкоголю. Алкоголь робить із людини опять обіз'яну, тому отак, за вас. Чпоньк. Все, додому.
Все, коротше, три катки зробив, поки що не знімав для вас нічого, тому що хотів нормально на борт стати. Ось так все красиво виглядає, погода вроді прекрасна, трошки віє. Так виглядає все. Тут балкон. Ой, потім покажу. Обійдемося без слюнявої мотивації, тому що це якби не про нас. Про нас це гроші заробляти. Правильно, правильно. Я багато що записував, тому що, ну, якби прийшов відпочивати раз у півроку, а не записувати. Але дивіться, обзор на балкон. Тут є стіл, бачите, стілець, ще один стілець. Ні разу на них не сидів, до речі. Вот балкон, видок, ну, на ліс. Не знаю, що ще сказати. Міг би вам толканути якусь мотивацію, але, ну, якби для чого? Просто заробляйте гроші. Вот. Рухайтесь, розвивайтесь, читайте книги. До речі, маю книги, ще покажу. Ну, тут якби нема що показати, тому що стандарт. Моя сумка. Все, я вже приїхав додому, приїхав вже як тиждень, кінцівку вам записую зараз. Скільки мені обійшовся Буковель за 3 дні? Обійшовся мені 70 тисяч гривень, в районі, ну, до 2000 доларів. Чи є якийсь вау-ефект? Нема, тому що я там вже багато разів був, у тому числі у Редісоні, який обійшовся в районі там 36 тисяч за 3 дні, за 3 ночі точніше, і так далі. Тому що для себе кращого готелю я не бачу і не хочу більше ніде ходити, окрім Редісона. І якби був ще Хаят у Буковелі, то я б ходив. Я не знаю, Хай це від Хаяту чи ні, але я не бачив Хаят. <clears throat> Така історія. Що хочеться сказати? Я не буду толкати ніякі мотивації, просто шукайте способи заробляти гроші для того, щоб, відповідно, щось будувати і жити, і в тому числі і краще. Така історія. Всі потрібні ссылки будуть унизу, в тому числі і на наш airdrop і все інше буде там. Всім добра.